Привіт всім! Ви на каналі Безнадійний Фермер. Давненько ми з вами не бачились. Зараз на дворі зима, подекуди, можливо, сніжок. А у нас у хаті тепленько, тому що тріщать у каміну дрова. Сьогодні я вирішив записати відео "Камін в домі". Це розкіш чи що це може бути таке? Камін, звичайно, ми з вами асоціюємо як розкіш у домі, да? Але його можна зробити без великих затрат. Можна все зробити і самому, коли розумієш, як це все правильно робиться. Саме головне в каміні — це щоб був прямий хід димаря. Бо якщо ви будете там десь до плити це все підсоєдиняти по димоходам, то весь дим у вас буде йти у вашу кімнату. Нічого на цього не вийде. Тому обов'язково, щоб у каміні був прямий хід. Ну, пам'ятаєте, як у Мюнхгаузена, коли він в каміні ружбайку свою засовував і стріляв по качках. <laughs> Попадав у качку. Ну, <clears throat> коли я вирішив зробити камінчик у домі, спершу я опалився на тому, що я під'єднався до димоходу, була груба у домі. І я <clears throat> під'єднався, а в грубі, звичайно, є колодязі різні. І нічого в мене не виходило, весь дим йшов у кімнату. Ніяк я не мог це зрозуміти. А потім, коли дотелепав, що потрібно прямий ж вхід в каміні повинен бути. Тоді я зробив напряму, але врізався саму ложу цю я зробив у. Була пічка там з тої сторони, тому воно мені дозволило, там перестінок іде, і саме таке, щоб не камін у мене не виступає, а він якби врізаний в стіну, він не займає площу у хаті зовсім ніякої. У нього виступ, ну, не знаю, сантиметрів 10 від стіни, все, що займає тут камін у цій кімнаті. А <clears throat> все остальне заходить вглуб. В глибині він там сантиметрів, мабуть, 60-70 углуб іде. Ну і шириною такою самою десь очаг, який всередині. Обов'язково повинно, щоб у каміні була решітка. Мені спеціально зробили, такої решітки ні в кого нема. Якщо ви звернули увагу, тут скрипічні ключі, це для музиканта зроблено. Кована решіточка така. От, і у решітці сітка, яка не дозволяє вилітати іскрам з каміна, бо тоді можна наробити пожару. Ну і, звичайно, щоб біля каміна <clears throat> у вас була плитка. Ось. Бо якщо де щось випаде, щоб не загорівся ваш пол.
Коли дрова підкладаєте, можливо, якась щепочка і <clears throat> вилетіти. Для цього потрібно, щоб плиточка була. Ось таким чином працює камін у домі. Без усіляких затрат його зроблено. Я не наймав ніяких пічників, зробив сам. І вже давно користуюсь цим очагом. Біля такого очага дуже добре посидіти у зимову погоду, коли на дворі там в'юга, заметіль, а збирається вся сім'я. І біля теплого такого вогнища можна посидіти, побалакати, попити смачної кави або чаю. Ось, а може, келих вина, хто полюбляє. Ось. Також в цьому каміні можна і готувати. В цьому каміні можна готувати м'ясце, можна запікати картоплю. Все, що ми робимо на природі на дворі, все це можна робити ось тут у камені. І ніяка погода вам на це не завадить. Що б там не було на дворі: дощ, сніг, заметіль, вітер. Все одно у вас в будь-яку погоду ви можете зробити свято в своєму домі, коли збирається сім'я, і зробити таке свято для всіх. По-перше, це вогнище, яке дуже гріє душу, тепло, і ще й готувати можна. Тому, якщо вас цікавлять якісь запитання, пишіть, я буду відповідати, що саме, як правильно зробити, можу підсказати. Досвід у мене вже є. Садочок замітає снігом. Барсик, давай додому. А тут піджидають грибочки своєї черги. Ось так мліють грибочки в камені. Теж дуже смачненько буде. Камін у хаті — це не тільки тепло, а ще переваги в тому, що в ньому можна готувати шашлички, м'яско, грибочки. Все це можна готувати в каміні в будь-яку погоду. Взимку, восени, коли йде дощ, коли йде сніг, можна приготувати такі ласощі для себе.